Вітаю вас в ефірі програма «Артефакти». З вами Ангеліна Вороненко. Сьогодні на вас чекає чергова порція новин зі світу культури, а також полеміка про сучасне актуальне мистецтво з українським художником Олегом Тістолом, який долучиться до нас під кінець програми. Тому пропоную одразу розпочати з подій культурного життя Києва. Світові проблеми екології та наболілі питання сучасного українського фотомистецтва знайшли відображення у виставці світлин «Освоєння реальності», яка проходить у галереї Bruice Collections. Прагнення віднайти досі невідомі джерела енергії спонукало митців замінити реальність фантазією. Оновлену дійсність, подібну до старозавітного нового світу, дивіться у сюжеті Олени Березюк.
Групова виставка молодих українських фотографів «Освоєння середовища» – це проєкт, який демонструє зв'язок між рутинним та високим. Митці прагнули переконати глядача, що у нашому урбанізованому просторі єдине джерело натхнення та краси – неторкана природа. І все ж глобальна еволюціонуюча цивілізація не заважає поривам до прекрасного, а навпаки спонукає до пошуків.
З одного боку, освоєння середовища – це те, що фактично молоді фотографи зараз роблять. Вони роблять дуже багато зйомок повсякденності, вони випробовують різні міські пейзажі, дуже багато якихось нових площин. З іншого боку, освоєння середовища – це освоєння галерейного середовища фотографами, які мають інший формат роботи.
Галерея Bruice Collection зробила спробу відшукати найталановитіших фотографів України. Роботи, які найбільше відповідають рівню міжнародного ринку художньої фотографії, увійшли до експозиції. У вітчизняному фотомистецтві чимало ніш, які потрібно заповнити, каже Леся Прокопенко, куратор виставки. Адже молоді фотографи повинні освоювати не лише навколишній урбанізований простір, але й галерейний.
Освоєння галереями такого середовища некомерційних митців, які роблять щось цікаве і інноваційне. З одного боку, це прекрасно, тому що люди працюють і творять, не думаючи про те, як їм це продавати. І на Заході митці, звісно, набагато цинічніше до цього ставляться.
Автори запрезентованих у галереї світлин сповідують дуже різні ідеології у своїй творчості, наголошує Леся Прокопенко. Саме тому їхнім роботам і віддали перевагу. Максим Горбацький об'єднав репортаж та поезію. Вперше виставляються фотографії Юлії Вебер, яка демонструє нові ракурси спотвореної реальності. Юрій Акімов дебютує з предметною зйомкою в галузі наукової фантастики, а Єгор Сахаров у своїх роботах показує вимогливість до графіки та концепції.
Тут є багато таких експериментів з абстракцією, які мені подобаються. Є Приміром, роботи Syncrodox, які теж дуже цікаво комбінують якийсь портрет і історії. І є дуже багато таких урбаністичних фотографій, досить грубих, чітких, які теж мають свою привабливість.
Галерея Bruice collection чи не єдина у столиці, яка спеціалізується лише на фотографії. Потрапити до цієї обителі фотошедеврів мріє кожен молодий фотограф-початківець. Проте це зовсім не складно, підбадьорює усіх охочих Леся Прокопенко.
Присилати нам своє портфоліо. І основне – це працювати дуже якісно, робити дуже інноваційні роботи, якісь, працювати з фотографією там, від душі і працювати, працювати.
Деякі автори, чиї роботи представляла галерея Bruice collection, вже зацікавили представників міжнародного рівня. Можливо, наступними станете саме ви.
У Київському міському будинку природи триває виставка найкращих зразків флористики та фіш-арту народної майстрині Кароліни Журавської. Коли опиняєшся в залі, ущерть заповненій барвистими картинками, одразу пригадуються мотиви казок славетного Андерсена, в епічних оповідках якого рослини і тварини по смерті зазнають перевтілення і здобувають нове життя. Талановита майстриня створює яскраві композиції з риб'ячих кісток. Реінкарнацію за Журавською дивіться далі у сюжеті.
Здавалося б, ще вчора вони плавали в бездонних морських глибинах, а вже сьогодні стали мистецтвом. У вправних жіночих руках риб'ячі скелети перетворюються на квіткові композиції, які ви можете побачити в одній із зал Київського міського будинку природи на персональній виставці народної майстрині Кароліни Журавської. Фіш-арт – ось яку нехитру назву має мистецтво створення живописних композицій з риб'ячих залишків. Для подібних потреб використовують не лише кістки риб, а й плавці, луску і навіть очі. Саме так, очі. Ці красиві білосніжні перлини насправді виявились нічим іншим, як органами зору підводних мешканців. Як основу для картин Кароліна Миколаївна використовує оксамит темних відтінків, а самі композиції покриває звичайнісіньким лаком для нігтів. Майстриня каже, що до фіш-арту дійшла поступово, бо розпочинала свою творчість з флористики, а сам фіш-арт вона гордо називає кісточковим мереживом.
На початку 70-х років я прийшла в це приміщення, побачила роботи Чаус, роботи соломкою. Мені дуже сподобались. Я в школі викладала на уроках образотворчого мистецтва, ми робили роботи з соломкою. Також продовжувала роботи займатися флористикою. Я побачила риби, роботи з риб'ячих кісточок.
А ще пані Кароліна полюбляє виготовляти портретні шедеври з тополиного пуху. Щоправда, зізнається, що цей напрямок їй дається значно важче.
Для мене складніше тополиний пух, тому що я ним мало займалася. А кісточками я весь час займаюся, мені воно цікаво.
Попри всі труднощі, перша ж робота Кароліни Миколаївни з тополиного пуху була виконана так майстерно, що викликала сльози на очах її чоловіка. Художниця відтворила на оксамиті тополиний лик свого свекра. Причому за образ їй слугувала маленька фотографія для документів.
В цьому році ми були на могилі його батька. Це другий раз за все життя, бо раніше поїхати не було змоги, і грошей не було, і не пускали.
Кісточкове мереживо Кароліни Журавської дивує довершеністю та креативністю. Кожна робота народної майстрині наводить на роздуми про те, що творити прекрасне можна завжди і всюди, навіть з підручних матеріалів.
Говорячи про актуальність сучасного мистецтва, гріх не звернутися до творчості Олега Тістола. І не лише тому, що в усі свої роботи митець вкладає глибокий зміст, просто Тістол звик мислити масштабно. Важко знайти тему для спілкування, яку б він не перетворив на жваву і цікаву полеміку. Сьогодні говоритимемо про тавтологічну актуальність актуального мистецтва і його ж таки оксиморонну неактуальність. Я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Ваш живописний проект ТВ плюс реалізм, він був дуже актуальним під час помаранчевої революції, яка, в принципі, і надихнула вас на створення цього проекту. Але повинен пройти певний період часу для того, щоб ці картини стали цікавими з точки зору історії. Як ви гадаєте, наскільки актуальні полотна сьогодні на політичну тематику і чи потрібно все-таки політику переносити на живопис?
Справа в тому, що мені подобається запитання, відразу ж кажу, тому що цей проект мій телереалізм, це, ну, ТВ там і так мовити, реалізм. Якось він в кілька років вже ніде не показувався, ну тільки в Москві 2 роки назад в музеї був. І питання полягає в тому, що насправді я не політику вносив в живопис, а живопис вносив в політику і в телебачення.
Політику.
Тобто в медійний простір, власне, виставка була, перше ж запитання, яке було ще у 2006 році на презентації виставки, що про що виставка? От я відразу сказав, виставка про живопис. То я, так би мовити, переводив оцю таку попсову актуальну політичну таку, скажімо, подію, я переносив просто в класичний жанр класичного живопису. От в цьому і полягала моя задача, і про це і був проєкт, власне. Я думаю, що дійсно таки з часом це от зараз з'являється, от навіть ваше запитання, це вже говорить про те, що, бачите, цей проєкт через якийсь час стає цікавим.
Він стає з точки зору історії.
От, і він мені, відверто кажучи, цікавий, тому що відбуваючися ті події, які відбувалися тоді, відразу просто я їх фіксував Так мовити, просто робив з цього картини. Тепер мені дуже цікаво на це дивитися вже з якоїсь вже більш глибокої історичної точки зору. Мені єдине, що хотілося б дуже важливо доповнити, що, власне, це, знаєте, це так само, що там дуже важливий живопис і його якість. І я взагалі-то відношусь до тих художників, які все одно мистецтво ставлять попереду теми, власне, самого мистецтва. От як ця картина позад нас, вона просто там мазня може написати слово, може написати так же геніально, як це зробив там Вінні Реунов, а може написати паршиво, і це вже не буде мистецтвом.
Угу.
Тобто від цього міняється весь взагалі сенс мистецтва, от він тільки в цьому.
Ми заговорили про Вінні Реунова. У 1987 році ви створили з ним програму «Межа зусиль національного постеклетизму», де пересмислювали таку національний менталітет, а також традиції українського живопису. Потім це випливло в «Українські гроші» проект, «Нацпром», і далі була національна географія. З часом ваші такі художні дослідження української нації, вони почали набувати такого спадного характеру. З чим пов'язані такі зміни?
Справа в тому, що те, що ми з Реуновим зробили, ми це в 87-му році, ми це, так би мовити, вже оприлюднили. Ми ще з 84-го року разом з ним працювали із радянською армією. Ми в совєтській армії разом служили, ми були там художниками в клубі солдатському. І, власне, вже тоді ми робили якісь свої теоретичні якісь розробки були. В 87-му просто у нас з'явилась можливість вперше це репрезентувати, ну, як якийсь проєкт. І амбіції полягали, власне, не стільки навіть в дослідженні української ментальності, а в такому дуже молодіжному, амбітному створенні нової української культури. Ну, тобто таке, скажімо, у нас була дуже потужна, серйозна українська сучасна культура на початку ХХ століття. От, ми її знали дуже добре, тому що ми із таких, скажімо, академічних родин, в яких отримували непогану класичну освіту, скажімо, історію мистецтва. Ми знали, що українське мистецтво початку ХХ століття дуже недооцінене. От, і ми хотіли зробити через 100 років, власне, свій такий би якийсь новий поштовх до створення своєї версії української культури.
Угу.
Відразу скажу, це дуже нескромно, але я вважаю, що за ці останні 20 років, ну, от, що пройшли з того часу, як ми про це заявили, в принципі, в дуже великій мірі нам це вдалося.
А от живописну серію «Українські гроші» її назвали надто іронічною. Наскільки, от, так би мовити, присутня іронія і чи потрібна вона сьогодні у мистецтві, особливо в живописі?
Іронія, вона так чи інакше взагалі-то присутня. Вона присутня, іронія, самоіронія, Ван Гог, там, скажімо, там, автопортрет з відрізаним вухом. Це самоіронія.
Угу.
Самоіронія була дуже важлива в кінці тих от 80-х років, на початку 90-х, тому що це Давало таке, от, скажімо, тверезе бачення свого реального місця в реальному світі, в реальній державі і бачення взагалі цієї держави в реальному світі знову ж таки.
Угу.
На сьогоднішній день іронія менше і менше присутня, скажімо, в моїх там творах. Самоіронія лишається і буде лишатись завжди. От, і то, що іронія вже для молодої людини це дуже природне і нормальне явище. От, уже для серйозної людини, мені 50 років, інколи це може перетворитися в цинізм, а цинізм, ну, він ніколи мені не був характерний як особистості, скажімо так.
Угу.
Тому я більш зараз хотів би займатися, ну не хотів би, а більше займаюся такими серйозними глобальними якимись питаннями, в яких, знову ж таки, трошки іронія присутня, там, скажімо, то, що я зараз чим я займаюся, це можна назвати як просто такий художній проект пошуку райських куточків. Тобто, ну, чим люди займаються взагалі все життя? Що вони роблять? Вони шукають свій райський куточок.
Угу.
Ну, хтось заробляє гроші, хтось кудись тікає від когось, хтось когось вбиває, щоб заробити більше грошей, скажімо так. Що би люди не робили, вони роблять це для того, щоб знайти своє райське місце на планеті чи в культурі і так далі.
Угу.
І так далі. У мене це досить вузький такий, скажімо, аспект. Я розглядаю свою персональну долю. Причому я людина православна, абсолютно таки нормальна. Я розумію, що ніякого такого раю на землі я не знайду, це зрозуміло, але сам цей, от, скажімо, пошук цього земного раю, це, власне, насправді є сенс життя будь-якої людини.
Угу. А от журнал Forbes, якщо так заговорити трошки про гроші, розмістив вас та Віктора Сидоренка у десятку найуспішніших українських художників. Ваші роботи постійно продаються на таких найпрестижніших міжнародних аукціонах, вони представлені у світових галереях. І дивлячись на це, тримаючи таку високу планку, у вас є прагнення створювати картини, які будуть комерційно успішними на світовому арт-ринку? Чи ви створюєте все-таки картини?
Знаєте, я вам скажу неприємну для себе таку правду. Я ніколи не був таким суперкомерційно успішним художником. Справа в тому, що в мене досить складне мистецтво саме для ринкових от стосунків. Скажімо, його, ну, просто так в офіс не повісиш, в спальню частенько просто ніяк не повісиш. От, і взагалі це такий продукт, який для інвестування треба ще, щоб пройшов час, щоб люди зрозуміли, що, можливо, це треба інвестувати. По-перше, по-друге, що я виріс от із генерації таких хіппі і рокерів, які, знаєте, для яких гроші це, ну, це вже точно вторинна штука, скажімо так. І навіть найбільш, напевно, комерційно успішна в мене була серія там «Національна географія», ну, яка якось так от вийшла, мені це було цікаво, я це робив.
Угу.
Якби я зараз її продовжив, то я б таки дійсно багато заробив би грошей. Я не можу собі це дозволити саме через те, що вона дуже добре продавалася.
Угу.
Мені це просто неприємно, я розумію, що якщо я беру пензлика в руки, ну чи що там, чи олівець, і в мене починає включатися калькулятор, То це треба його просто розламати і викинути, тому що у нас багато художників, ну у нас, в світі взагалі, і у нас в тому числі дуже багато художників зламалися як серйозні художники, як особистості, саме через те, що вони включали калькулятор. А це дуже небезпечно в мистецтві штуковина.
Впродовж всього свого творчого шляху ви створювали нові стереотипи. У чому заключалася їх суть і чи еволюціонують вони зараз у вашій творчості?
Так, переросло. Починали ми знову ж таки з Реуновим, ну, такі серйозні програми розробляти, продовжували з Маценко, з Миколою. Ми не стільки навіть створювали стереотипи, скільки просто розробляли і тобто, вносили позитив у ті стереотипи, що є. Ми дуже багато працювали, наприклад, з кафелем. Там, ну, а що таке був радянський кафель? Це якісь там оці от солдатські санузли, там кафель в київському метро або ще страшніше в московському там метро. Це таке якесь, воно викликало дуже негативні емоції, тому він часто з'являвся в наших якихось картинах, в частності в моїх, в такому дуже позитивному сенсі, тобто такий якийсь декор, там, прикраса, там якась картина Роксолана, так, а там вона все на фоні кафеля відбувається якогось.
Угу.
Зараз в епоху, скажімо, там, гламурної там, інтер'єрів, ця тема вже, скажімо, не актуальна, не цікава, для мене набагато цікавіші там якісь там штуки, наприклад, як от пальми, скажімо, як якийсь стереотип там Шарм-ель-Шейха, так, ну, такого дешевої там відпустки.
Угу.
Але насправді то для мене це символ більше навіть, скажімо, такий ментально-релігійний, ніж курортний. Але насправді то люди насамперед бачать в цьому курортний.
Ну, звичайно.
От, і це у них створює таку, скажімо, от, ілюзію, що я комерційно дуже успішний художник, тому що, ну, це ж пальми, це ж там, де дорого, так, а типа він малює пальми. Ні, це не дуже успішний комерційний проєкт.
У вас найуспішніше це була національна географія?
Ну, я маю на увазі про тому, по швидкості проданих всіх картин і по тому, що просто в мене в майстерні там лишилося дві картини, які я сховав так, що я сам не знаю, де їх знайти.
Продажі.
От в чому справа.
А от колись вашу картину на Андріївському узвозі, одну з перших, купила Тетяна Яблонська. Чи завжди така позитивна оцінка митця його творчим колегою говорить про, скажімо так, світле майбутнє? І чи цікавляться зараз вашими роботами якісь визнані художники з метою придбання?
Ви знаєте, то, що от, ну, це знову ж таки там була така публікація, про першу картину, якщо буде справедливо, у мене купила взагалі-то Ірина Макарова-Вишеславська, чим мене страшенно спасла. Я тоді мене вигнали з гуртожитку за погану поведінку, і мені треба було гроші просто на квартиру, вона купила в мене невеличку картинку, от, за величезні на той час гроші, мені там, здається, на 3 місяці вистачило, щоб заплатити за квартиру. Мені з дитинства дуже щастило. Тобто я свої картинки ще показую Івану Кавалерідзе, він був живий, і він мене хвалив. Потім дуже серйозно, ну, от, Ірина Вишеславська, ну Макарова тоді вона була, Ірина Макарова-Вишеславська, вона дуже серйозно мене підтримала, ну, скажімо, як автор. Олег Животков, батько Животкова Саші, він викладав в мене Ну, це я просто вже починаю називати такі фамілії.
Угу.
Потім отак от, ну це просто для приколу, це на узвозі вийшли просто попити вина, і там тоді були праздники, ці от свято міста, воно ж було інше. От, і просто Яблонська купила, потім виявилося, що це Яблонська, це просто було смішно. Але це теж говорило про те, що ще один знак якості і так далі. Справа в тому, що такі штуки, вони дуже необхідні для того, щоб просто відчувати те, що художнику самому в собі варитися дуже важко, і треба якісь отримати експертизи від людей, яких ти поважаєш.
Угу.
Відверто кажучи, мене зараз дуже підтримують участі в цих аукціонах. Тому що, ну, наприклад, я дуже поважаю Сімона де Пюрі. От він для своєї приватної колекції купив досить багато моїх картин. Не то, що не для перепродажу, для своєї приватної колекції. Це говорить про те, що один з кращих світових експертів, що він мене поважає.
Я зрозуміла, дякую вам. Бажаю вам творчого натхнення.
Прошу. Ну, а
Що ще можна побажати художнику?
я вам дуже дякую. Це найбільш приємне інтерв'ю за не знаю там вже скільки років.
Дякую. Дуже приємно.
Дякую, це дійсно дуже приємні теми.
Сьогодні у нас в гостях був один з найяскравіших представників нової хвилі вітчизняного мистецтва ХХ століття. Такий собі представник образотворчих Бітлз 80-х, як він сам себе полюбляє іменувати. З Олегом Тістолом ми говорили про всюдисуще сучасне мистецтво і щоденний хліб, на який воно допомагає заробляти. А я хочу наголосити, що зйомки нашої програми проходили у дизайн-студії Девіс Каза. З вами була Ангеліна Вороненко. На все добре.